І в нас зараз на зв'язку буде Херсон, вірніше не Херсон, а буде експерт, заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, з котрим ми обговоримо ситуацію на Херсонщині. Там знову гаряче, знову обстріли, бомбардування. Пане Сергію, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Раді, що ви з нами і маєте час поділитися своїми думками, своєю інформацією. Отже, як тримається місто і область? Що ви можете сказати про останню добу?
Якщо про саме місто Херсон, то все гірше і гірше, тому що обстріли тривають, вони потрапляють, зокрема, по критичній інфраструктурі. Друзі пишуть, що були без світла, певні райони були обесточені. Потрапляння в соціальну інфраструктуру, в лікарні, по центру, по околицях є жертви постійно. І вся прибережна смуга правого берегу відчуває на собі каби, ці керовані авіаційні бомби, страшна штука, якими бездумно кидають з літаків окупанти по звільненій території. В цьому сенсі все важко доволі. А там, де куди не долітають каби, і взагалі де немає обстрілів, ну, рухається розмінування. Кожен наш приїзд ми помічаємо, що все більше і більше земель обробляється. Люди повертаються на зиму, правда, бояться, як будуть зимувати без пального. Ну, треба або дрова, або вугілля. Ну, там хтось, ті громади, які поактивніші, ну, там стан справ краще. От, а так масштабне відбудови ще там не почалося.
Пане Сергію, а обстрілюючи і бомбардуючи цивільні об'єкти, зокрема ось лікарню, бачимо, пошкодило досить серйозно. Що таким способом хоче окупант досягти? Щоб населення цивільне залишило ту територію?
Ну, дві мети, наскільки я розумію. Вони все ще бояться того, що може бути форсоване Дніпро, відповідно, шукають, де можуть бути розташування Збройних сил України. І друга основна мета – це завдання максимальної шкоди населенню, інфраструктурі, міській забудові, будь-якій забудові, з тим, щоб просто кошмарити і зробити непридатними цю полосу для проживання.
Пане Сергію, а який стан портів Херсону? Ми ж знаємо, що там були досить потужні колись портові споруди, там були судна класу ріка-море, так? І суховантажні, і траплялися навіть танкери невеликі. А ці порти, вони на лівобережжі чи на правобережжі міста були зосереджені?
На правому березі, на лівому березі там в окремих затоках тільки стояли судно, там одне арештоване судно стояло вже років 5 чи 10, не пам'ятаю скільки. От. А вся портова інфраструктура виключно на правому березі. Нібулона був прекрасний проект в свій час офшорний порт зробити напроти Станіслава, ну трошки на південний захід від Станіслава, але вони не встигли цей проект реалізувати. Ну, от, так що портова інфраструктура теж під обстрілами.
Порти стоять, нічого не працює, так?
Безперечно, все стоїть, нічого не працює.
А ви можете сказати, яка у вас є інформація, чи оце гирло Дніпра, воно зазнало мінувань мінами протикорабельними мінами? Чи там немає такої небезпеки?
Була така інформація, але достеменно, ну, ніхто не обслідував, так, щоб сказати точно. Справа в тому, що і ми, і окупанти, здійснюємо рейди через Дніпро. Про наші більш відомо, про їхні менше відомо. Дніпро на катерах доволі активно пересуваються. Знайомі розповідали, на що бачили і рибалок, як пішов сезон осінній, да? І достатньо рибалок навіть на човнах пробують рибалити. От, сам не бачив, не підходив до берега.
Ну, це досить небезпечно.
От, тобто, так, але ну, це люди, які в більшості пережили окупацію, переживають зараз ці обстріли, у них певний фаталізм з одного боку, а з іншого, ну, звикання відбувається. Ну, я сам по респондентам нашим, коли ми опитуємо на Херсонщині, це відчувається, як люди звикають. Да? І вони самі собі починають говорити, що це небезпечно, ну, ті, хто з них то рефлексує. Небезпечно, бо ти втрачаєш, страх допомагає вижити. А ти втрачаєш це відчуття страху, ти вже байдуже ставишся. От, і таки можеш потрапити під обстріл в результаті.
А наскільки, як ви вважаєте, наскільки є небезпека реально, що ворог, окупант може з лівого берега почати знову наступ на Херсон? Чи наші військові досить впевнено контролюють це?
Вони розганяють таку дезу вже, ну, тижні два мінімум, а й той місяць, так? Про те, що вони підуть, форсувати будуть, як вони кажуть, освобождати Херсон. Вони це кажуть місцевим мешканцям на лівому березі, відповідно, це транслюється через друзів, знайомих, родичів на правий берег. Вони не тякають про це, або прямо пишуть в своїх пропагандистських каналах, і це частина їх як прийнято говорити, цієї ІПСО для того, щоб, як вони думають, утримувати частину наших збройних сил на правому березі для недопущення такої можливості. Ну і крім того, вони реально наганяють людей. Це свіжа армія одна ж там на Лиман зайшла, одна якраз на південь. Да? І частина з цієї нової армії, дві новосформованих армії, от одна частина з цих якраз розташовується на лівобережжі, Каховка, от, ліси навколо, ну, навколо Олешок, Олешківські ліси. От, чим так підтримують напругу, але реальних шансів на форсування в них немає. Це не військовий, ну, це не військовий план, це план по тиску і створенню напруженості, відволікання сил.
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, зараз на прямому зв'язку з Громадським радіо. І пан Сергій допомагає нам зрозуміти ситуацію на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, ви згадали Олешки. Наскільки становище на цих окупованих територіях, ну, скажімо так, ось осінь починається, так, вже всередина осені фактично не починається, але і зима незабаром. Чи відомо нам щось про те, як цивільне населення там буде зимувати? Які там умови в тих самих Олешках, інших окупованих районних центрах і селищах?
Ну, от саме про Олешки менше скажу. Зараз всі знайомі виїхали, які там були. Але в цілому середина літа і позараз посилився виїзд всіх лояльних до України людей і нелояльних уже теж.
А куди вони виїздять?
Ну, через Росію в Європу або потім в Київ, у Львів, в Вінницю, або в Європі залишаються. Або хтось може навіть скористатися. Я знаю випадки, що знайомі знайомих виїхали через цей гуманітарний коридор в Сумській області. От, виїзд посилився з декількох причин. Люди серед літа думали, що контрнаступ буде активніше, відповідно, через них пройде лінія фронту. Виїжджали з страху просто опинитися на лінії фронту, через посилення тиску окупантського, паспортизація і всі інші ці жахіття окупації. Ну а зараз в зв'язку з тим, що вони намагаються поставити на облік військових всіх чоловіків, тому так, тому виїжджають уже ті, хто до останнього збирався залишатися, але вони дуже хочуть сформувати якісь підрозділи з херсонців.
Чоловіків. Угу.
У них на Генічеське вдалося там якусь не роту, насправді півтора взвода сформувати, на Запоріжчині якусь роту сформувати, яку вони батальйоном називають. От, ніхто не хоче в це потрапляти. І от відбувається виїзд з одного боку, з іншого боку відбувається заміщення населення, приїжджають з Далекого Сходу, Сибіру, з крайньої півночі, з Північного Кавказу, селяться, купують квартири, отримують так звані націоналізовані квартири. Вже помітна частка населення – це люди, які приїхали з Росії, кажуть, нам здесь хорошо, будемо здесь жити. Відповідно, в тилових містах, умовно тилових, там Скадовськ, Чаплин, Каланча, Генічеськ, Новотроїцьк, вони підтримують комунальне господарство для того, щоб їхня ж адміністрація, їхні військові могли нормально там жити. Да? От. А в цій прибережній зоні там ситуація, ну, різна, і, ну, в мене зараз недостатньо інформації, щоб щось прокоментувати зі свіжого, наскільки їм вдалося після затоплення, наприклад, Гопри, Олешків і села там навколо них, наскільки там відновилося життя, наскільки там постачаються комунальні послуги, наприклад.
Пане Сергію, ось ви кажете, що інтенсивно приїздить, переселяється населення з глибини Росії, тобто відбувається те саме, що в Криму і коло Маріуполя, в Маріуполі, так? Тобто окупант витісняє автохтонне населення і намагається його заселити своїми громадянами. А коли ця територія буде звільнена, що робити з цими людьми? Відправляти їх додому чи давати їм українські паспорти?
Додому відправляти, звичайно. Ну, які українські паспорти? Вони приїхали як окупанти. Ці люди, які приїхали зараз, вони чітко знають, що це завойована територія. Вони там плюються.
Але бачите, настільки їх пропаганда обробила, що вони навіть не сумніваються, що вони там поселилися назавжди.
Так. Щоразу, коли я про це розповідаю, а я розповідаю час від часу, тому що, ну, продовжують ці розповіді про тих, хто переїхав, значить, надходити, мені їх переказують з окупації. Щоразу всі дивуються, як же ж так, що в них розуму немає. Я кажу, ну, вибачте, це нормальна російська ситуація. Це зовсім інша реальність. Реальність, в якій Росія там навсігда, вони реально в це вірять. У них немає там сумніву. Більш того, вони вважають, що вони виграли, оскільки вони вчасно купили, наприклад, да, те, що буде потім дешево, те, що потім буде дорожчати. Тобто вони розглядають як вигідну інвестицію.
І вони очікують, що там буде більше роботи, оскільки цей регіон буде декларовано, що будуть бюджетні вливання в інфраструктуру, там, як завжди, в Криму ж теж були. От, відповідно, буде робота, буде можливість раніше зайняти якусь ринкову нішу, наприклад, коли вона поки ще вільна.
Угу. А що ви можете сказати про ці шляхи, автомобільні шляхи, залізничні шляхи, які ведуть з Криму на Херсонщину чи навпаки з Херсонщини на Крим? Вони діють, вони працюють, вони повністю завантажені? Не знаєте, яка інформація у вас є?
Так, знаю.
Розкажіть, будь ласка.
Слідкую якраз за цим теж. І можу сказати, що ми дуже недооцінюємо ворога. Я пам'ятаю, свій час для Крим.Реалій часто коментував Кримський міст, коли його будували. Я постійно підкреслював, я не знаю, чи його збудують, а вони його збудували тоді, коли всі українські експерти розповідали, що його неможливо збудувати, і це ніколи не буде, там корупція і складна геологія. А потім ворожі ресурси зібрали всі коментарі наших експертів, які розповідали, що Кримський міст неможливо збудувати, і видали однією порцією. В Криму його дуже широко поширювали. Так от, шляхи сполучення з Криму на південь з Херсонщини, вони активно модернізують, розширяють, там, де мости готують, вже підготували всі з'їзди на випадок їх руйнування, швидко буде розгорнуті понтони, і не один причому. І це стосується і Генічеського, ну, на Арабатську стрілку мостів, і на Чонгарського мосту, і переходів в КППВ колишня Чаплинка і Каланчак. Ну, тобто там дороги розширюються, будуються, в це вони інвестують, тому що це їм край необхідно для підтримання логістики армії.
Зрозуміло. Ще хотів вас дізнатися такий момент. Ось ми бачимо повідомлення. Служба безпеки вкотре викрила агентку Російської Федерації, яка допомагала окупантам на Херсонщині, зокрема, допомагала їм коригувати російські повітряні атаки на Херсон. Наскільки глибоко, на вашу думку, проникла агентура? Чи це не агентура, це просто, як би сказати, добровольці, такі наївні мешканці, які живуть в полоні цього руського міра? І наскільки їх багато, наскільки глибоко вони інфільтровані в українське суспільство? Адже ось вже півтора роки триває активна фаза війни, так, і ми постійно щотижня бачимо ці повідомлення. І це тільки ті, що ми бачимо. Я думаю, що дуже багато дрібних повідомлень просто не потрапляють в засоби масової інформації.
Так, я теж думаю, що дуже багато не потрапляє. І, ну, вони, коли вони відходили, вони ж відходили з правого берегу планово, встигли вивести там, ну, більш-менш організовано вивели військові частини і основних зрадників. Ну і намагалися якомога більше людей вивести. Але одночасно вони залишили достатньо багато агентури. Ну, в мене є припущення на підставі деяких фактів, які я не буду тут розповідати в ефірах, про те, що, да, багато залишилося для контррозвідки роботи багато.
Скажіть, будь ласка, а ось наша контррозвідка, ну, мабуть, теж працює серед громадян українських, які якби підтримують позицію України, залишаються патріотами на лівобережжі. Наскільки, як би то сказати, ця робота є небезпечною і чи є, ну, це, мабуть, питання скоріше не до вас, це питання до тих самих, до Служби безпеки, до контррозвідників. Як гарантувати тим людям безпеку, які дійсно за Україну і не погоджуються з тим, що ці території опинилися під окупацією. Але
Ну, я можу коротко, я можу своє міркування, оскільки я підтримую теж контакти з окупованими територіями щодня.
розумію. Так.
Ну, треба переходити від символічних акцій, там, листівки, стрічки, все інше, до одного можливого і правильного опору. Це збирати дані і захищеними месенджерами, сигналом передавати тим, кому ви вірите, тим, кому вони довіряють і знають. Ну, це продовжується, очевидно. Ну, а інші форми спротиву також мають місце. Це всілякий саботаж в дуже різних формах, дуже в різних фахових групах, да? Ну, продовження підтримання свого кола близького, яке ти знаєш, що воно одних поглядів. Це все також в тій чи іншій мірі присутнє.
Так, для людей дуже важлива підтримка, навіть словом, якимось заохоченням, просто, що ви не залишені, пам'ятайте, ми повернемося.
Так. Так. І про них треба постійно говорити.
Так, і про них треба постійно говорити.
Їх, звичайно, найбільше радують прильоти влучні, тоді одразу свято настає. От нещодавно в одну ціль попали на Херсонщині, то русські ходили дуже злі з двох причин. Побачили очі, які сяють, ну і відчували страх і небезпеку від Збройних сил України.
Ще таке запитання, пане Сергію, ви як заступник директора Центру близькосхідних досліджень, на вашу думку, ось події на Близькому Сході, конфлікт в Ізраїлі між палестинцями, так і ізраїльтянами, наскільки він відволікає увагу світу від того, що відбувається в Україні, і чи розв'язує це Росії додатково руки в їхній інформаційній кампанії і в військовій кампанії?
Ну, в інформаційній достатньо сильно це вплинуло, і ми бачимо, як перші шпальти зайняла одна тема, і певний час вона ще буде пануючою. Одночасно є певний шанс, що, ну, фактично радість Путіна від того, що відбувається, і радість, а особливо неприхована радість росіян, трошки, ну, дадуть імпульсу вільному світу згадати про те, що ця вісь зла тепер реально існує і допоможе консолідуватися як на Близькому Сході, так і продовжувати зусилля допомоги України.
Дякую вам за цю розмову, пане Сергію. Успішних досліджень і до нових зустрічей. Вдалого дня.
Дякую, дякую за запрошення і навзаєм.
Щасти. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, щойно був на прямому зв'язку з Громадським радіо, і ми обговорили події на Херсонщині, яка там ситуація після обстрілів і як живеться місцевому люду. Ви на хвилі Громадського радіо. Зараз ми запропонуємо таку невелику, скажімо, перерву з цікавою інформацією і поступово перейдемо до наступного розмовного слоту нашої програми.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.